Нормальної людини.
Здоров'я, за злагоду і за любов, ви сказали.
За любов. Це таке. Може, трошки повторяв те, що розумні люди постійно говорять, а не, не постійно виконують. А мій девіз, Боже, яка, яке відчуття життя, коли ти знаєш, що є що любити, понімаєш? Я нічого поганого, я не, ну ти знаєш, я тобі скільки раз сказав. Я відвертаюсь, іду мимо, понімаєш, це не моє. Погань — це не моє. Хоча, ото, може, що це я Миколу Васильовича Гоголя звинувачую, що я ж музей робив, Гоголь і сучасність відділ. І, мабуть, він мені подарував Плюшкіна. Ото. <laughs> Ну, що не йду, де щось лежить отаке, що можна до чого. Чи палка для підрамника, чи ще що-небудь, пані. Піднімаю, таскаю, понімаю, те саме.
Да, даже Христос появився.
Ні, оце ж диви, ну це ж воно десь ото я побачив, пані, а може пригодиться.
Да, да, да.
Отаку тоненьку рамочку зробити, пані.
Христос. Христос тоже появився.
М?
Христос тоже появився.
Ні, це давно, ти що? Це ж рушник такий, то він туди, те саме, Матір Божа і її синок.
Ну, за все добре.